Всім привіт! Я в Кременчуці і я запізнююсь. По-моєму, я вже починала якийсь свій влог з того, що я в цій шапці і я запізнююсь. Коротше, йде дощ. Я не знаю, що вам сказати, якщо чесно. Ну, типа, прям вообще не знаю. Прям я забула, що таке знімати влоги. Ну, вибачте. Я йду на новорічну різдвяну якусь там ще казку. Сьогодні 3 січня. І сьогодні 3 січня, тому ви маєте зробити три дії. Перше, підписатись на канал. Друге, поставити лайк під це відео. Третє, написати якийсь коментар. Якщо ви це не зробите, то я за себе не ручаюсь. Я йду на той концерт, коротше. От, ще зустріну свою ЛПХу Лесю, а потім після концерту зустріну своїх ЛПХ Аліну і Дашу. І все. І в мене рюкзак. Коротше, з подарунки. Коротше, я робила подарунки з паперу. Всякі, да? От. І мій дуже добрий брат, а можливо, дуже добрий кіт, взяли і всілись на цей рюкзак. І там просто все пом'ялось. Моїм подарункам сьогодні взагалі буде дуже погано. Але ми не здаємося. Ми живі, ми сильні. Я живий!
Мама малесенькі.
О Боже. Привіт!
Hello.
200 гривень в моїх руках. 200 гривень. А у мене буде розпаковка.
Що вона робить? Вона знайшла щось неймовірне. Це на хрюк?
Ні, це капібара.
О, це капібара. Клас.
Це тобі з Новим роком.
Ошалеть. Я очікувала, що угодно, але не капібару. Це 3D-модель.
Взагалі, я думала зробити орігамі, я вбиваю в пошук капібара орігамі, і мені видає дві орігамі скучних якихось і паперкрафт. Я така: паперкрафт, все, я хочу паперкрафт.
О. Я ну це. Я не хочу, щоб ти потім запікувала. Ну я вахую.
Я рада. Чи у неї одна нога, коротше, ніж всі інші.
Я її поставлю поруч з Оскаром. У мене є Оскар з танців.
О, да.
Мені ще й Влада вчора подарувала батон. Прям отакий повнорозмірний батон, типу іграшка. І він буде стоять поруч. <laughs> Він буде стоять поруч з капібарою. І з ними буде стоять Оскар.
Мама малесенькі.
Ё-моё. Шалеть.
Будуть на глюки. Сейчас будуть мої ребята будуть.
Вірити в дива. Під Новий рік вони завжди трапляються.
А й справді, друзі, давайте всі разом покличемо нашого героя. Тож повторюйте всі за мною. 3, 4, пес Патрон, пес хто тримає цей район?
Пес Патрон! Пес Патрон! Цей район! Пес Патрон! Пес Патрон!
Хто крутіший за айфон?
За айфон! Пес Патрон! Пес Патрон!
Таких нам треба батальйон.
Батальйон! Пес Патрон! Пес Патрон!
Такий один нас на мільйон.
На мільйон! Пес Патрон тут буде.
Солдат Збройних сил України. Пес Патрон. Кому тут потрібна моя допомога?
Пес Патрон, допоможи нам. На нашому новорічному балу завелися пацюки, які намагаються зіпсувати нам свято.
Ах, ви гнидові щури! Ти бач, що задумали! Зіпсувати дітям свято. А ну виходьте, зараз отримаєте в мене на горіхи.
Кто такой? Откуда взялся?
Король потім тебе запитує, хто, куди і навіщо. Весело всі зустрічають новий рік. Мама малесенькі.
Всім привіт. Ми їмо. Delicious. Delicious. Урок японською, урок японською delicious буде おいしい. おいしい. А тепер для сторіс. Розпаковка. А я думала, мені прийшов інший. Ніфіга. Сподіваюся, ми їх втрачаємо. Ми їх втрачаємо.
Три.
Ми окрема тусовка. Ні, Аріна окрема тусовка.
Йоу.
Аріна, Порш чи БМВ? Ой, боже, Мерседес чи БМВ? Я підповідаю, як попередній раз.
Когда в Телеграме?
Да. Порш? Порш?
Да.
Я тобі дарую Порш. Тільки він помінявся.
Ну это мощно, мощно.
Вітаю.
Арина топ 777.
Вітаю.
Покажи номера, номера. Тому що знаєш?
Да.
Тому що мені один раз попалось відео про водійські посвідчення, я його скинула тобі, тепер мене постійно.
Я вижу, что у тебя постійно.
Ти ж читав історію про еліксир перемоги?
Да.
А тоді дарую тобі еліксир перемоги.
Викликає потужну залежність.
В камеру, в камеру, будь ласка.
Ні, фото, фото з обличчям, з обличчям. Вище, вище, вище піднять.
Пригадаємо випускний.
Ти що, єгермейстер?
Майже. На хребмісті. Ту назад.
Дякую. Дякую.
Фото, фото, фото.
А ти пробувала?
Ну, а зараз по більш серйозному, тому що я така, ну все, треба серйозно. Що це як колажик. Вішаєш собі в рамочку.
А мне В
Смієшся собі?
А почему 23?
камеру, в камеру, будь ласка, ребята.
Бо канал в якому році був заснований?
О, о, хорош.
А, до речі, отут недавно.
Да.
Не помню.
Не, Арина, Арина, давай в кадр.
Блін, наступний раз собі машину зроблю.
Фото, фото.
Ні, ну і зараз вона буде хвастатися тим, що над її подарунком я морочилась найбільше.
Проявіть повагу, проявіть повагу.
Ну, тому що вона мені чашку з псом Патроном, ну, ребята. Жизнь помотала.
Вітаю сьогодні. Що?
Ничего не
На карту скину. За карту отдельно все фото.
Там есть еще, получается, запуск 360.
Нема за що.
А під що ви качаєте?
Йоу.
Вау.
Хватит, концерт закончен.
Концерт закінчений, почнеться скрита зйомка. Аріна, Аріна наступає, Аріна наступає. Аріна озирнулась. Аріна, ульта, Аріна. А? Вона сказала, що ви думаєте про сьогоднішню погоду? Відповідь я не почула. Що ви обираєте? Та хрень якусь обирають, я нічого не чую. Що то там у них постійно якісь секретики, якісь муточки, якісь темочки. Якісь темочки, якісь оці китайські магазинчики. Темочки, темочки, там гірлянди можна купити, знаєш.
Семечки.
Вони проходять повз аптеку. Це означає, що сьогодні вони без добавки.
Да, життя.
Знову якісь секрети, якісь темочки, якісь муточки. Бачите, два капюшона зближуються. Третій капюшон синій.
Блядь, это не то.
Період в рекомендаціях, куди ви
Мама, малесенькі долоньки, ніжніші за все. Мама малесенькі, сина чи доньки.